Місце Москва, тип будинку цегляний, метраж сім нуль к, кімнати три, санузли два, дизайн Юлія Чернова, коротенько. Замовники відмовилися від перепланування і залишили приміщення в існуючих межах. За допомогою грамотної розстановки меблів, вбудованих систем зберігання, зносостійкого оздоблення дизайнер створила стильний і комфортний інтер'єр для молодої сім'ї. Подробиця. Замовники – молода пара, хлопці з численними інтересами, які віддають багато часу роботі і один одному, розповідає Юлія Чернова. Планування в квартирі не міняли, а тільки пристосували під потреби нових господарів. Замовник часто працює вдома, його захоплення – моделювання кораблів, домашній офіс для нього влаштували у вітальні. Плюс передбачили відкриті полиці для демонстрації готових кораблів. Тут же знайшли місце для музичних занять замовниці. Піаніно переїхало з нею з дому батьків. Ще одне захоплення господині пов'язане з її професійною діяльністю. Вона колекціонує елітний алкоголь. Для нього ми зробили відкриту винотеку на кухні. В обробці використовували натуральні матеріали, для передпокою вибрали кокосову мозаїку. Це красивий матеріал, який використовують незаслужено рідко, каже дизайнер. Тут вона дуже красиво відтіняє білі меблі. Більшість стін в квартирі покрили практичною декоративною штукатуркою. Замовники люблять темне дерево горіх дуб, тому автор проекту запропонувала використовувати його і в меблях, і в обробці, наприклад, в зоні робочого місця у вітальні застосували панелі з текстурою дерева, а частина стіни за ліжком обклеїли ламінатом. Юлія Чернова запропонувала прикрасити узголів'я ліжка фрескою. Фреско за технологією потали. Цей напрямок у виготовленні фресок відноситься до преміальної продукції, так як фактури виробляються вручну, а нанесення поталі – ювелірна робота майстрів. Двері в квартирі приховані, на них наноситься те ж покриття, що і на стіни. В нашому випадку – декоративна штукатурка. В результаті двері зникають, розчиняються на тлі стін, акцент з них зміщується на більш важливі в цьому інтер'єрі речі, меблі і гарне світло, говорить дизайнер. Замовники хотіли використовувати в інтер'єрі живі рослини, а дизайнер пішла далі і запропонувала розмістити фітостену зі стабілізованого моху на кухні, а у ванні в короб інсталяції вбудувати контейнер зі справжньою травою. Ідею підтримали. У квартирі два санвузли, технічний туалет і ванна. В туалеті встановили пральну машину. Вона ховається в тумбі з раковиною. В обидва санвузли вибрали синю плитку різних виробників і колекцій. В туалеті її комбінували з плиткою під дерево з фактурою клена. У ванні зробили ставку на поєднання синього з білим. Проблему зберігання вирішили за допомогою повноцінної вбиральні. Не довелося ставити шафи для одягу в спальні.
Тут вистачить комода для білизни, у коридорі біля вбиральні знайшли місце для книжкових стелажів з антресолью над дверима, меблева стінка у вітальні теж виконує функцію додаткового зберігання. У проєкті багато українських меблів, наприклад, Т І Д, диван у вітальні, журнальний столик і робочий стіл, обідній стіл українського бренду Юніка Моблар, тумби і комод в спальні, української марки Фіне Обджетс. Замовниці дісталося унікальне придане остов від швейної машинки Зіндер. З нього вирішили зробити підставку для раковини у ванну. Ми запланували в квартирі багато прихованого діодного підсвічування з розрахунком на те, що замовникам захочеться вимкнути основне освітлення і відпочити при комфортному світлі, що не б'є в очі. У вітальню підібрали світильник з пластинок натурального шпону. Накладні світильники знайшли теж зі шпоном. Хлопцям дуже сподобалося. Світильники в спальню вибрали з популярної зараз латуні, говорить Юлія Чернова. Планування. Бренди представлені в проєкті: вітальня оздоблення, Веніс підлогове покриття, ламінат, Парадор меблі, Т Ідеа, Ла Форма, репліки Бібі, килим Вусонцепт, освітлення, Воодлет, Ікеа Холл, оздоблення шпалери, Ецо підлогове покриття, ламінат плитка, Дюалбрес меблі, репліки Бібі, освітлення, Новотеч, Ікеа спальня, оздоблення, Фресцо, підлогове покриття, ламінат, Парадор меблі, Асцона Фіне, Обджетс Ла Форма, килим Вусонцепт кухня, оздоблення, Еквіпе Кіте Пачворк, підлогове покриття, керамограніт, Перонда меблі, Юніка Моблар, Ла Форма, гарнітур. Кухні Італії, освітлення, Крамерцігоме ванна кімната, оздоблення, керамограніт, Марцо підлогове покриття, керамограніт, Волденцер, меблі, Зіндер, сантехніка, Ріго Вітра, Сунержа, Броге освітлення, Новотеч санузел, оздоблення, керамограніт, Італон ФАП, підлогове покриття, Італон сантехніка, Вітра, Сунержа, Броге освітлення. Моновотеч. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.